Гліб Мацапура – переселенець з Херсонської області. У Кропивницькому живе з квітня. Працевлаштувався у компанію начальником виробничого відділу поліуретанових виробів. Каже, подібну роботу мав на Херсонщині.
Заробітна плата близько 10 тисяч гривень. Отримуємо також від держави виплати ВПО, це 2 тисячі гривень.
На цьому кропивницькому підприємстві ремонтують обладнання, пошкоджене від обстрілів російських військ. Цей бак для води привезли з Херсонської області, показує заступниця директора Світлана Карпенко.
Він уже повністю відновлений, але він був повністю посічений ось такими осколками.
Розповідає, на підприємстві працевлаштували трьох переселенців. Торік за одного держава платила 6,5 тисяч гривень упродовж 2 місяців.
Мізерно це, я вважаю. Я навіть знаю, що на 200 гривень в цьому році підняли цю компенсацію, але я вважаю, що це не дуже велика різниця. І було б краще, якби, наприклад, це була там в сумі 13 тисяч, це взагалі за місяць.
Тетяна Макруха у серпні переїхала у Кропивницький з Миколаєва, рятуючись від обстрілів російських військ. Розповідає, знайшла роботу викладачки прикладної механіки економіко-технологічного інституту.
Мене повністю влаштовує моя зарплата близько 12 тисяч гривень. Я зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, і мені держава виплачує ще 2 тисячі гривень.
З 26 викладачів троє переселенці, говорить головна бухгалтерка Тетяна Штець. Четвертий переселенець працює інспектором з кадрів.
Компенсацію ми отримали за такою процедурою, перш за все подали заявочку, ось, і протягом 2 місяців нам держава компенсувала суму 13 тисяч гривень за кожну працевлаштовану особу. Ну, розуміємо, да, що це є погашення затрат на оплату праці, але ж вони отримують більше мінімальної заробітної плати. Також ми отримали бонус, тому що спеціалісти, особливо викладачі, вони приїхали з інших навчальних закладів і тим самим привезли нам свій досвід роботи.
Урядова програма, яка заохочує роботодавців приймати на роботу переселенців, почала діяти торік з 20 березня. Відтоді 342 роботодавці Кіровоградщини отримали компенсацію за понад 753 працевлаштованих переселенців. Сума виплат від держави – 9 мільйонів 300 тисяч гривень. За 2 місяці цього року 55 роботодавців працевлаштували 77 переселенців і отримали майже 711 тисяч гривень. З 10 січня Кабмін збільшив розмір компенсації на 200 гривень до 6700, розповідає начальниця відділу Кропивницького центру зайнятості Яна Шевченко.
Виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Для отримання компенсації роботодавці подають до центру зайнятості заяву. Вони можуть подати її в електронній формі через електронний державний веб-портал електронних послуг, на електронну адресу центру зайнятості або в паперовій формі.
Пояснює, компенсацію роботодавці отримують незалежно від того, чи був переселенець зареєстрований у центрі зайнятості, чи сам знайшов роботу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.